Доброго дня! Ви знову на каналі Українського Яблука. І час прийшов показати невелике відео про саджанці, якої сили росту, якої красоти, як вони доглянуті. І скоро ми будемо їх викопувати і реалізовувати. 2,5 місяці назад ми знімали по абрикоси, ви бачили, які там саджанці. І от зараз ви бачите, якої висоти і краси саджанці яблуні. Ці саджанці яблуні для промислового саду на М9 біля 10 тисяч штук. І хто має бажання посадити хороший промисловий сад, або навіть любительський, можете їх замовляти. Вони є в наявності, ми їх зробили більшу кількість, якусь частину висадимо собі і велику частину ми можемо продати. Значить, вони на М9. Ось я зараз проведу їх зверху донизу. Ось такі вони. Високе місце щеплення. Мають вони висоти приблизно 1,40 м. Товщина штамбу 10 см від місця щеплення, 12, приблизно 12 мм. Саджанці всі якісні, продовжують рости. Ось бачите, що тут є прирости невеличкі. І сьогодні 12 вересня, я думаю, що десь через місяць, може менше більше, ми їх будемо викопувати і реалізовувати. Ну, ви бачите, в якому стані вони. Значить, це основний сорт Golden Delicious Reinders. Він в мене є в саду. Прекрасний сорт, прекрасний клон Голдена. Як запилювач можна садити ще до нього, підсаджувати чемпіон. От в мене в саду теж воно так.
І дає хороші результати, стабільний урожай. Нема сітки на них. Ну, звичайно, якщо ви оприскуєте відповідно і нормально. Ну, далі ми бачимо абрикос, який на слідуючий рік повністю переходить до плодоношення, вже були сигналки. Це пріція. Ну, тут є кілька сортів, але на даному вигляді пріція, от така пріція прекрасна. І далі вон груша, теж є сорти, багато сортів. Це ми бачимо ноябрьську, підщепа ВА-29. Теж є в наявності, є кількість, можете теж замовляти. Далі знову пріція. Ну і оце яблуня на М9 Golden Delicious Reinders 10 тисяч штук. Я думаю, що в кого є вільні землі, і зараз можна і потрібно після перемоги, а вона вже на носу, відбудовувати нашу країну. Я думаю, що ворог уже розбитий, і нам лишилось тільки довести діло до кінця і розбудовувати нашу країну. Ви бачите тут сорт Пірос. Пірос, він вже обірваний, це літній сорт, Вільямс Прайд. От перше дерево, а це в основному все Пірос. От в такому стані ми отримуємо ґрунт навіть після збору урожаю. Далі ми зараз перейдемо далі. І ви побачите саджанці різних. Там далі посаджений персик, ви його бачите. 4 ряда. Хороший, прекрасний урожай, прекрасні результати цей рік. І ціна була відмінна. Тут ми переходимо до вишні. Ось така вишня. Теж є багато сортів. І всі сорти будуть описані, написані тут під відео. І ви зможете їх замовити. Далі ось двохрічки. От кілька двохрічок залишено на слідуючий рік саджанців. І от вони заплодоносили. Це чемпіон. І вже можна їсти. І переходимо до абрикос. Абрикоси, бачите, тут перший сорт ми бачимо. Це ананасний цюрупінський. І далі пріція. Отакий абрикос теж під реалізацію. Дивіться, дуже потужний, майже весь з кронами.
Висотою приблизно 2-2,5 метра. Потужна пріція. Це теж на реалізацію. Так що готовте ґрунт. Він ось так повинен бути підготовлений, виораний і розкультивований, пухкий, набереться вологи і на осінь можна вже садити. Ми підготовили, ну це не цей участок, інші участки підготовили під посадку абрикоса, під посадку персика, деяких сортів яблунь. У нас вже все готово. Тому поки ще є цей місяць запасу, ви підготовитесь, можете купити прекрасних саджанців. Які сорта, буде все описано, на яких підщепах. І займатися садівництвом можна і як аматори, і, звичайно, можна як професіонали тримати в такому вигляді сад і мати прекрасні результати і, звичайно, прекрасні прибутки. Значить, якщо є у вас якісь запитання конкретні, дзвоніть, телефон буде ввечері, будь ласка, коли ми вже не працюємо, десь повилазили з тракторів, <laughs> з різних механізмів, коли є час, десь о 20 годині можна дзвонити і запитувати. Можна на Viber, можна так. І запитувати про саджанці. Ось ми бачимо, бачите, груша, яблуня. На це ми будемо закінчувати. Всіх поздоровляю з успішним наступом наших Збройних сил і розгромом ворога в Харківській області. Все буде Україна, перемога обов'язково буде за нами. Вірте, хай вас благословить Господь. Цьому.